До десяти мільйонів гривень на відбудову після руйнувань можуть отримати співмешканці багатоквартирних будинків. Програма розрахована на ті побиті будинки, у яких вцілили, вціліли тримальні конструкції, а потрібно лагодити дах, фасад чи внутрішні комунікації. Програма діє з двадцять третього року, але з весни заявки на відбудову не приймали, бо не було грошей. Нині ж фонд енергоефективності знову відкрив розгляд проєктів. Скільки коштів мають і кому вистачить, Інна Гуріненко з'ясовувала.
Вікна цієї п'ятиповерхівки в Ірпені, що на Київщині, виходять просто на Гостомельський аеропорт. Під час наступу російської армії на Київ у лютому двадцять другого у жодній з квартир не лишилося мешканців.
Наш будинок знаходився в сірій зоні. Починаючи з двадцять п'ятого лютого територію нашого будинку її обстрілювали.
Ну, я повернулася дванадцятого травня двадцять другого року. О, тут був жах. Вікна були побиті, двері були всі відкриті. Ми прибирали місяця три, вигрібали це все отсюда.
Біля дверей квартири пані Надії на четвертому поверсі лежав нерозірваний російський снаряд, який прошив дах і горішню квартиру. Його забрали піротехніки. Що жінка не мала де жити, а стіни її квартири вціліли, то одразу повернулася додому.
В хаті гарю пахло так, що дихати було нічим, чуть не отримали отравлення.
А от мешканці цієї квартири лише планують заселитися знову, бо вже нарешті повністю зремонтований дах.
Міна потрапила в кровельну частину, рознесла кровлю, дах і зруйнувала, відповідно, стелю даної квартири.
У будинок було два прямих влучання. Від перебитого газогону спалахнула пожежа. Щоб перезимувати першу зиму, мешканці складалися грошима. Тоді дах перекрили частково і поремонтували несучі опори.
Щоб закрити будинок від дощів та майбутніх снігів. З мешканців ми збирали по п'ять тисяч на відновлення кровлі і закупку металу,
Витратили шістдесят три тисячі гривень, але на ремонт даху і фасадів потрібно було значно більше. Тож мешканці подалися на програму «Віднови дім». Від фонду енергоефективності отримали грант.
на заміну повністю металочерепиці, перекрити повністю дах, зняти весь старий пінопласт пошкоджений і поставити мінеральну вату сто двадцяту, поміняли одні вхідні двері, бо були пошкоджені уламками снарядів. У нас уйшло шість мільйонів двісті тисяч гривень.
І таких будинків, відновлених за грантові гроші від фонду енергоефективності, в країні майже шістсот. Загалом за програмою «Віднови дім» дев'ятсот дев'яносто сім О С Б Б отримали на ремонти понад два мільярди гривень. Із березня нових заявок у фонді не затверджували, бо не було фінансування. Але з липня подання на відновлення багатоквартирних будинків знову схвалюють. Гроші дали партнери з Євросоюзу та уряд.
Виділено кошти приблизно там сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це буде приблизно, от якщо такого рівня будинки, як ви бачите, десь на двісті п'ятдесят — триста будинків вистачить. Максимальна сума гранту зросла, була вісім і вісім мільйонів, зараз десять мільйонів.
А ще відтепер у програмі відбудови О С Б Б можуть, крім ремонтів пошкоджень, запланувати енергоефективні роботи, замінити вікна і теплопункт на індивідуальний. Усе заради економії у платіжках у холоди.
Додатково собі встановити індивідуальний тепловий пункт, якщо він знаходиться на центральному теплопостачанні. Таким чином ми фінансуємо заходи для того, щоб будинок був більш енергоефективний.
Вже таке зробили під час відбудови мешканці цього будинку в Ірпені. Пошкоджений фасад був обшитий пінопластом. Його замінили на кращий утеплювач. Ефект уже оцінили минулої зими.
На даний час відновлення будинку повністю завершено. Була встановлена, я ж кажу, мінеральна вата, і дві зими вже показали на те, що суттєва економія газу на опалення. Десь відсотків двадцять п'ять-тридцять йде економія.
Слава Богу, приходимо до тями, о, налаштовуємо в життєє, битіє. Живемо.
Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.